Національно-визвольний рух в західноукраїнських землях 1918-1920 роки. Західноукраїнська Народна Республіка. Розпад Австро-Угорщини відбувся в жовтні 1918 року через поразку в Першій світовій війні та загострення внутрішніх проблем. У результаті утворилися незалежні Австрія, Угорщина, Чехословаччина та Югославія. Посилився національно-визвольний рух у Західній Україні, яка також прагнула до незалежності й власної державності. Етапи національно-визвольного руху в Західній Україні за часів державотворення. 18 жовтня 1918 року у Львові відбулися загальні збори українських політичних діячів Галичини та Буковини, які обрали керівний орган – Національну раду, що заявила про прагнення об'єднати всі західноукраїнські землі – Галичину, Північно-Західну Буковину та Закарпаття – в єдину державу. У листопаді 1918 року Національна рада ввела війська до Львова і усієї Східної Галичини, проголосивши 13 листопада 18 року створення Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР, президент Петрушевич, голова уряду Левицький. Для захисту республіки створила власну українську галицьку армію УГА 48 тисяч, сформувала місцевий адміністративний апарат управління на базі австрійських органів влади на місцях, виступила проти націоналізації великих підприємств і передачі землі селянам. Останнє відштовхнуло від Національної ради селянські та робітничі маси, прискорило створення революційних рад, Компартії Східної Галичини та збройне повстання в Дрогобичі квітень 19-го року з вимогою воз'єднання з радянською Україною. 22 січня 1919 року у Києві проголошено акт об'єднання Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину соборну Україну. ЗУНР одержала назву Західної області Української Народної Республіки ЗУНР і значну автономію. У підсумку, ослаблена зсередини ЗУНР не зуміла відстояти Східної Галичини й Західної Волині, захоплених Польщею в червні-липні 19-го року, незважаючи на героїчний опір січових стрільців та української галицької армії. Уряд ЗУНР зі Львова переїхав до Станіслава, а згодом за річку Збруч на територію УНР. Події у Північній Буковині. Із листопада 1918 року десятитисячне Буковинське віче висунуло вимогу «Хочемо до України», внаслідок чого, відповідно до рішення українських і румунських парламентарів у Відні, місто Чернівці, повіти Заставна, Кіцман, Вашковці, Вижниця повністю, а Чернівецький і Сирецький частково створювали особливу українську територіальну область. Йшлося не про автономію в складі Австро-Угорщини, а про приєднання австрійської частини української Буковини до УНР.
Румунія, побоюючись революції, ввела війська в Буковину, що породило Хотинське повстання 19-го року, у ході якого повстанці розгромили румунський прикордонний полк, зайняли Хотин і міст через Дністер, сформували повстанську армію 30 тисяч чоловік. Румунія ввела додаткові війська, вибивши повстанців, які втекли через міст на Дністрі до радянської України. Невдалими були й розпочаті з 15 січня 1919 року спроби військових підрозділів УНР звільнити Буковину від військ Румунії. У травні 1919 року уряди Польщі та Румунії підписали секретну угоду про військово-політичний союз і розподіл сфер впливу в Західній Україні, заклавши фундамент майбутньої Малої Антанти. Приєднання Буковини та Бесарабії до Румунії відбито у так званому Бесарабському протоколі від 28 жовтня 1920 року. Події у Закарпатті. Через багатонаціональне населення – українці, угорці, румуни, чехи, словаки та інші, вигідне положення і родючі ґрунти, Закарпаття зазнавало зазіхань з усіх боків і опинилося в результаті. Центральна частина під владою Угорщини, західна під владою Чехословаччини з початку 19-го року, південно-східна під владою Румунії. 21 березня 1919 року в Угорщині перемогла радянська влада, що породило національно-революційний рух у Закарпатті. Почали формуватися ради, сформована повстанська русинська, тобто українська червона дивізія, 6 тисяч чоловік. Уряд радянської Угорщини визнав за українським населенням Закарпаття номінальне право на самовизначення і воз'єднання з радянською Україною. Були націоналізовані поміщицькі землі, великі й середні підприємства. Це налякало закарпатську буржуазію, яка на Народній Раді прийняла рішення про воз'єднання з Чехословаччиною, проти чого не заперечували директорія та ЗУНР, також налякані угорською революцією, що проходила за російським зразком. У липні 1919 року чехословацькі війська зайняли Закарпаття. За Сен-Жерменським договором 1919 року Закарпаття було офіційно приєднане до Чехословаччини. Підсумки національно-визвольного руху. На короткий час утворилася ЗУНР – Незалежна демократична держава в Західній Україні 1918-19 роки. Більшість земель Західної України, Східна Галичина, Північна Буковина, Холмщина, Закарпаття не змогли вибороти незалежність, тому що їх повстання спалахували розрізнено, були погано підготовлені, повстанці були неорганізовані, поступалися чисельністю та озброєнням військам сусідніх держав. Ні УНР, ні Радянська Україна не могли надати їм дієву допомогу. Антанта не була зацікавлена в українських державних утвореннях на західноукраїнських землях, прагнучи посилення Польщі та Чехословаччини. Методичні рекомендації.
При вивченні теми слід звернути основну увагу на особливості державотворчих процесів на західноукраїнських землях в ході революційних подій 1918-19 років, на вплив подій на Наддніпрянщині та міжнародної ситуації на Західну Україну. Слід також зважити на розвиток ідеї соборності українських земель у цей період. Перевір себе. Які особливості мав український національний рух на західноукраїнських землях у 1917-21 роках?